Кадирова начебто відвезли уже в найкращу лікарню РФ, аби спробувати врятувати. Стан так званого лідера Чечні погіршувався не по днях, а по годинах. Путін нібито намагався зробити все, що в його силах, аби врятувати прибічника, залучивши найкращих спеціалістів, але, як писав рашистський письменник, Аннушка вже розлила олію. Схоже, доля Кадирова вже визначена, і Україна отримала радісне повідомлення прямо на свята. Вітаю вас, шановні глядачі на PTV. Далі буде детально про це та інше. Очільник Чеченської республіки Рамзан Кадиров після різкого погіршення стану здоров'я був екстрено госпіталізований у Москві. Після чого фактично зник із публічного простору. За інформацією кількох видань, його ледве відкачали. Далі він повернувся додому і більше публічно не з'являвся. Та на цьому все не скінчилось. На свята з'явилася нова вражаюча інформація. Почнемо з того, що засідання Держради Російської Федерації відбулося без представника Чечні. Запасного сценарію не існувало, що стало публічним маркером кризової ситуації. Джерела з оточення Кадирова прямо вказують, стан був критичним, наслідки довготривалі. Глава Чечні планував особисто взяти участь у традиційному передноворічному засіданні Держради під головуванням російського диктатора Володимира Путіна і для цього раніше прибув до Москви. Проте вночі після прибуття його стан різко погіршився. За даними «Нова газета Європа», Кадирова доставили реанімобілем до центральної клінічної лікарні. Управління справами президента РФ через відсутність будь-якого запасного плану засідання відбулось без участі Чеченської республіки. Це підтвердило одразу кілька джерел, що незалежне одне від одного описали однакову послідовність подій. Розмовник «Нової газети Європа» з оточення глави Чечні повідомив, у Москві його ладу відкачали, після чого він повернувся додому і на публіці з того часу не з'являвся. Ця цитата дослівно повторюється у кількох публікаціях, що свідчить про єдину версію, яка циркулює серед наближених до чеченського керівництва та силових структур. Факт відсутності Кадирова на Держраді став першим публічним сигналом, що ситуація виходить за межі звичного погіршення самопочуття. Після екстреної госпіталізації Кадиров повернувся до Чечні. З того моменту він не з'являється на публіці. Про це повідомляють різні українські та міжнародні медіа з посиланням на російські джерела. У матеріалах наголошується, що йдеться не про короткочасне нездужання, а про системне погіршення, яке триває вже тривалий час і має чітку динаміку.
Рамзан Кадыров экстренно госпитализирован в Москве. По словам издания «Новая газета Европа», Кадыров прибыл в столицу, чтобы принять участие в заседании Госсовета под председательством Путина. Но состояние здоровья резко ухудшилось. Его доставили в реанимобиле в Центральную клиническую больницу управления делами президента РФ. И Госсовет прошел без участия Рамзана Кадырова. Пишут они, в Москве его еле откачали, после чего он вернулся домой и на публике не появлялся.
Но мы же просили другое. Дед Мороз, как ты мог перепутать? Если ты думаешь, что это равный подарок, нет, это вообще не считается. Мы вообще все хотели совершенно другого. Может быть, мы неясно выражались или что?
Нова газета «Європа» зазначає, що з початку минулого року після госпіталізації в приватну клініку стан Кадирова продовжував помітно погіршуватися. Сам Кадиров формально підтвердив це під час прямої лінії, повідомивши, що за рік він 4 рази перебував в офіційній відпустці. Для глави Чечні це нетипово. Раніше він міг працювати цілодобово і йшов у відпустку лише на короткий період під час новорічних свят. Під час тієї ж прямої лінії Кадиров публічно визнав проблеми зі здоров'ям. Його пряма цитата звучала так. «У мене бувають розлади на нервовому ґрунті, постійне відчуття напруги, ніби на струмі сидиш». Ці слова він пояснив переживаннями за чеченських бійців, які воюють проти України. Видання звертають увагу, що раніше Кадиров уникав будь-яких публічних зізнань щодо власного стану, а така відвертість стала нетиповою. Джерела нової газети «Європа» також повідомили, що протягом року Кадиров більшість часу проводив або у своїй резиденції, або в приватній клініці Аймеді у Грозному. Крім того, щонайменше двічі його консультували німецькі лікарі, востаннє у листопаді в приватній клініці у Дубаї. За словами співрозмовників видання, навіть ці консультації не дали позитивного результату. Один із неназваних представників силових структур Чечні заявив, судячи з боягузливих уривчастих розмов, оточення глави Чечні надії на гарний результат немає. Раніше Нова газета «Європа» писала, що Кадиров понад 5 років страждає на тяжке захворювання, смертність від якого, за даними джерел, сягає 80%. Йшлося про некроз підшлункової залози. Видання зазначило, що протягом певного періоду стан вдавалося частково стабілізувати завдяки суворому дотриманню рекомендацій лікарів. Проте згодом ситуація знову почала погіршуватися. Раніше російська журналістка Ірина Мішина заявила про серйозні проблеми Кадирова із нирками. За її словами, політику нібито встановили нефростому – спеціальний дренаж для відведення сечі. Джерела стверджували, що через це Кадиров практично відійшов від управління республікою. Частину ключових функцій перебрав голова уряду Чечні Магомед Даудов. А силовий блок, за неофіційними джерелами, поступово переходив під контроль інших осіб з близького оточення. У матеріалах також наголошується, що у 2025 році новорічна відпустка Кадирова тривала майже 2 місяці, що є безпрецедентним для його стилю керування. Одним словом, глава Чечні цього року надзвичайно рідко з'являється у публічному просторі і практично перестав керувати регіоном у звичному для себе форматі, зазначило одне із видань. Окремо згадується, що погіршення стану здоров'я активізувало внутрішні розмови щодо можливого наступника. У травні стало відомо, що серед потенційних варіантів Кадиров розглядав власного 17-річного сина Адама. Цю інформацію публікували західні та російські ЗМІ з посиланням на джерела в регіоні. Офіційно ці плани не підтверджувалися, однак контекст матеріалів прямо пов'язує їх із фізичною неспроможністю Кадирова повноцінно виконувати свої обов'язки. Попри критичний стан здоров'я, адміністрація російського диктатора Владіміра Путіна схвалила участь Кадирова у виборах глави Чечні 26-го року. Про це повідомляє Нова газета Європа. При цьому джерела видання підкреслюють, ніяких закулісних переговорів у Москві з можливими наступниками ніхто не веде. Ця заява виглядає суперечливо на тлі численних повідомлень про фактичну втрату Кадировим оперативного контролю над регіоном. Окремі публікації нагадують, що Кадиров уже неодноразово заявляв про бажання залишити посаду. За даними російських ЗМІ, подібні заяви він робив раніше, але вони не знаходили підтримки в Кремлі. Остання така заява пролунала навесні, коли Кадиров нібито попросив Путіна звільнити його з посади. Офіційної реакції тоді не було. На цьому тлі з'являються паралельні публікації про стан здоров'я вищого керівництва Росії. Загалом, зокрема, глава Міністерства охорони здоров'я РФ Михайло Мурашко визнав, що Росія наразі не має можливості створити універсальний засіб, що продовжує молодість. Його пряма цитата наступна: «Створити універсальну таблетку від старості поки буде досить складно. Вона повинна, перш за все, мабуть, включати питання регуляції імунної системи. Цей напрям по довголіттю сьогодні активно фінансується в нашій країні та за кордоном, оскільки збільшення тривалості життя і, головне, здорового життя є таким в цілому принциповим для людства. Ці заяви подаються в одному інформаційному полі з новинами про важкий стан Кадирова. За словами Мурашка, країна робить певні успіхи у збільшенні тривалості життя, однак деталі не розкриваються. Він зазначив, що на можливість довгого життя впливає сума факторів, включаючи аутоімунні захворювання, цукровий діабет та інші хвороби. Цей контекст у матеріалах використовується як тло для розуміння того, що навіть високопоставлені політичні фігури не застраховані від важких діагнозів. Раніше також згадувалося, що російський диктатор нібито одержимий ідеєю вічного життя і доручав ученим створювати засоби проти старіння. У цьому ж контексті згадується заява про спроби вимірювати біологічний вік людини та її внутрішніх органів. Проте стан Кадирова, як підкреслюють джерела, демонструє обмеженість таких зусиль. Наприкінці листопада глава Сбербанка Росії Герман Греф заявив, що люди приблизно до 2032 року зможуть отримати шанс здобути можливість вічного життя. Про це банкір сказав під час дискусії з Путіним на конференції «Подорож у світ штучного інтелекту». Російський лідер підтримав порушення Грефом тему, заявивши, що середня тривалість життя в Росії може бути доведено до 150 років. А видання The Times у свою чергу писало, що Путін одержимий ідеєю вічного життя, доручив вченим створити засоби проти старіння. За даними газети, Міністерство охорони здоров'я вимагало від наукових інститутів звітів про роботу над методами протидії клітинному старінню, когнітивним розладам, Остеопорозу та зміцненню імунної системи. У грудні цього року ряд великих наукових центрів почали шукати способи і спроби спорівняти старіння, а також його сповільнити, виміряти біологічний вік людини та її внутрішніх органів. Повертаючись до ситуації навколо глави Чечні, видання констатують: після госпіталізації в Москві і повернення додому Кадирова фактично випав із публічного життя. Його відсутність на офіційних заходах, відсутність нових відео та заяви, також повторювані свідчення про критичний стан створюють стійке враження системної кризи. Фраза «у Москві його ледве відкачали» стала ключовою і повторюється у матеріалах різних авторів: Кристини Казакової, Марії Музиченко, Богдана Скаврона, Наталії Порощук та інших. У кожному випадку вона приписується джерелам з оточення Кадирова і подається як пояснення його раптового зникнення з публічного простору. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже за мить. Слава Україні!